Сьогодні <clears throat> хочу зачитати один віршик із Слова Божого, який записаний у сто десятому псалмі, десятий віршик. Початок премудрості – страх перед Господом. Добрий, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Я <clears throat> сьогодні хочу трішки роз-, пороздумувати е, на таку тему з вами, е, що говорить е, Біблія про страх, який він є і, ну, е, в якому він вигляді. І Біблія говорить нам про два види страху. Перший е, є корисним і має заохочу-, заохочуючу дію. Тобто перший страх, про який ми зараз будемо говорити, він є добрий і правильний. Другий тип страху, він є шкідливий і з ним слід боротися, з цим страхом. Його не має бути у нас християн. Перший три, тип страху – це є страх Господній. Так як я зачитав у десятому віршику, що початок премудрості – це є страх перед Господом. Цей страх, він е, обов'язково е, означає, е, він е, ну, не обов'язково, і від, від цього страху е, не має бути е, у нас е, перед Богом якогось е, занепокоєння, якогось е, переживання. Цей страх, він є добрий е, для Господа. І е, благословіння перед Його силою і славою, оце якраз і є цей страх. Е, іншими словами, страх перед Господом. Угу. Добре. У нас, е, у нас кафедра трошки більше, ми собі можемо конспект розкласти так широко, але нічого. І е, е, оцей е, страх, він е, визнається Богом і е, він є е, добрим для Господа. І я хотів би зачитати декілька місць Слова Божого, які говорять про оцей страх, приємний для Бога. Як я зачитав Псалом сто десятий, я також хочу зачитати е, приповісті Соломонові, перший розділ, сьомий вірш. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погордують мудрістю та напучуванням Та напучуванням. Тобто Біблія нам говорить, що страх Господній – це є добре. І також у приповісті чотирнадцятий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий віршик говорить також. Приповісті Соломона, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий віршик я зачитаю. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті. Як ми бачимо, страх Господній, він є добрий, тому що коли ми маємо страх Господній, ми віддаляємось від отого гріховного життя, отого такого життя, яке неугодне Богові. І оцей страх Господній, він є початком мудрості Божої. Ми бачимо, що страх перед Богом потрібно заохочувати. Навіть коли ми бачимо, що десь брат, сестра оцей страх перед Господом втрачають трошки, нам треба заохочувати до того, щоб ми мали страх Господній. Інший тип страху – це є згаданий у Біблії, і він не є корисним. І я хочу зачитати в другому Тимофія. Я буду підтверджувати слова Словом Божим. В другому Тимофія, перший розділ, сьомий віршик говорить так. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, і любові, і здорового розуму». Тобто другий тип страху – це є е, той страх, який Бог нам не давав його. Це є людський страх. І <clears throat> дух страху, він не походить від Бога. Іноді цей дух страху, він бере гору, гору, щоб здолати його, ми повинні е, покладатися на Бога. Якщо е, цей страх заволодіє нашим розумом, оцей страх не Божий, то тоді людині буде тяжко справитись з ним. І він візьме гору над е, розумом людини, і тоді буде руйнуватись сам духовний стан людини. І в першому Івана, четвертий розділ, першому Івана, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш говорить нам так. Діточки, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові.
Як ми бачимо, страх людський, він приносить муку. Як ми бачимо, тепер страх у нас в Україні відчувається більше, тому що у нас іде війна, і чим ближче ми знаходимося до отої лінії зіткнення, тим більший страх. Оцей страх людський, який е, є у нашому розумі, який є у нашому життю. Ми боїмося десь щось втратити у нашому тілесному житті. І оцей страх, коли він бере гору над нашим розумом, тоді він руйнує людину. І пише в Біблії, що е, в любові страху немає. Коли е, ми проявляємо любов до ближнього, коли ми проявляємо любов до братів, до сестер, навіть до людини, якої ми не знаємо, коли ми проявляємо любов, то тоді оцей е, страх Божий, він бере гору над нашим страхом, і тоді ми можемо служити і бути слухняні Богові. І <clears throat> починаючи з книги е, Буття і до книги Об'явлення, Бог нагадує нам е, такі два слова. Завжди воно повторюється. Е, воно повторюється таким словом «не бійся». Завжди є слово таке «не бійся». Тобто Бог нас е, підтримує, Він нас заохочує для того, щоб ми не мали цього людського страху, який руйнує наше духовне життя. Щоб ми мали страх Господній, щоб ми оце благоговіння перед Богом, щоб ми мали, але страху людського нам не потрібно мати. Е, е, пророк Ісаїя е, підбадьорює нас у сорок першому розділі пророка Ісаїї, в десятий віршик говорить нам так. Я зачитаю. Пророка Ісаїї, сорок перший розділ, десятий віршик. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Як ми бачимо, Бог, Він нас підкріпляє, і Він ще раз каже, не бійся, не бійся. Тому нам не потрібно боятися страху людського, а треба бути у благовінні з Богом. Також часто ми боїмося майбутнього, того, що з нами може трапитись. Як ми люди, і воно є нормально, але коли ми покладаємось на Бога, коли ми уповаємо всім єством своїм, коли ми читаємо Слово Боже, Бог підкріпляє нас, тоді оцей страх Бог забирає від нас людський.
І Ісус нам нагадує, що Бог піклується про птахів, Бог піклується про риб, і наскільки більше Він попіклується про нас, людей. Навіть якщо у нас будуть такі ситуації, коли ми не зможемо вийти з якоїсь ситуації, Бог завжди нам на допомогу. Бог прийде і Він е, допоможе нам, тільки нам треба попросити Його про це. І Бог нам допоможе вийти з будь-якої ситуації. Також е, Бог говорить нам, е, що ми, е, що нам не потрібно боятися бути самотніми, тому що ми не самотні, ми завжди з Богом. І ми завжди будемо почуті Богом, ми завжди будемо сильні в Бозі, бо коли ми без Бога, тоді ми слабкі, а коли ми з Богом, тоді ми завжди будемо сильними. І також я хочу зачитати ще Псалом п'ятдесят п'ятий, дванадцятий віршик. Я буду читати. Давид, він говорить так, п'ятдесят п'ятий Псалом, дванадцятий віршик. На Бога надію складаю і не боюсь, що людина учинить мені. Як ми бачимо, Давид, він покладає надію тільки на Господа. І він каже, що що заподіє мені людина. Тобто, коли я надіюсь на Господа, то людина не може заподіяти нічого. Тому що наша надія на Бога, вона завжди буде на висоті. І оце свідчення віри в Бога, оце є свідчення таке. Що б не сталося, Давид, він завжди сподівається на Бога, бо знає його силу, його велич і його потужність, що проти Бога не може повстати нічого. І Давид, він завжди тішиться, він завжди надіється, і з Богом в нього немає страху. І ключем до цього подолання страху є повна довіра Богові. Ми повинні довірятись Богові, бо коли ми не будемо довірятись Богові, то сатана, він буде нам посилати оці якісь випробування, якісь перешкоди. І в цих випробуваннях і перешкодах от буде цей страх. І з Богом тільки можна подолати оці перешкоди і оцей страх. Довіра Богові – це відмова від, це відмова віддаватися страху. Тобто, коли ми довіряємо Богу, ми не будемо піддаватися страху. Це звернення до Бога, і навіть у найважчі хвилини, у найважчий час віра в Бога, а віра – це є послух. Оця віра нам буде допомагати проходити різні трудності і різні ситуації. І як тільки ми навчимося покладатись на Бога, то більше не будемо боятися того, що може зробити для нас сатана. Ми будемо разом Так як і Давид сказав, ми будемо з упевненістю говорити. Давид сказав у Псалмі п'ятому, дванадцятий віршик. А всі, які надіються на тебе, хай відчують радість. Вони е, веселитимуться повік, а ти поселишся між ними, і будуть тобою хвалитися всі ті, хто любить твоє ім'я. Якщо ми будемо покладатись на Бога, то Бог буде нас підкріпляти. І як сам Давид сказав, що всі, хто надіються на Бога, вони возвеселяться, вони будуть радіти з Богом і в цьому житті, і в майбутньому житті. Тому е, всі, хто надіється на Бога, вони будуть жити з радість, радісно і будуть хвалити Бога повік. Тому я хотів би такий зробити маленький підсумок. Страх Господній – це є початок премудрості, а страх людський – то є смерть. Тому е, будемо покладатись на Бога, і щоб в нас оцей був страх Господній, а страх людський, який десь колись у нас е, проскакує, десь він може і проявляється, то щоб Бог нам давав мудрості, давав е, оцього е, бажання, щоб ми могли його відкидати, і Бог завжди був з нами. І я хочу, щоб ми помолились, подякували Богові за те, що ми маємо таку можливість, щоб разом дякувати Богові, щоб разом славити Бога, і за те, що я маю можливість знову бути в церкві Божій. І я хочу, щоб ми встали і помолились. Помоліться.